Вітаю всіх учасників навчального процесу. Наступна тема уроку музичного мистецтва продовжує попередню – музично-театральні жанри, опера. Мета – з'ясувати, яку роль в опері відіграє хор, які співацькі голоси він об'єднує, архітектура для оперних вистав та її акустичні можливості. Оперна вистава – багатоелементна художня структура. На відміну від інших театральних видів, музична драматургія опери – це система засобів музичної виразності і прийомів втілення драматичної дії, зафіксованих у композиторській партитурі. Музична драматургія опери виконує провідну роль у музично-театральному синтезі всіх компонентів. Одним із важливих елементів структури та музичної драматургії оперного твору є хор. Як відомо, ще антична вистава нагадувала спочатку діалог одного актора і хору. Хором керував корифей, він іноді міг виступати зі словами від імені хору. Згодом структурну основу античної драматургії становила наповнена містично-релігійним значенням хорова дія, яка мала власну лінію розвитку та складалася з певних функціональних елементів. Початковий вихід хору, що пізніше трансформувався в хоровий пролог, діалог хору та актора, самостійний виступ хору на оркестрі, жалоба актора в супроводі хорового рефрену, радісна пісня хору, зупинка перед трагічною розв'язкою драми, урочиста, найчастіше траурна процесія хору, що завершувала виставу і підбивала підсумок. Античні традиції мали безпосередній вплив на формування структури музичної драми кінця XVI – початку XVII століття. І у сучасному оперному репертуарі хорові фрагменти та сцени часто формують вузлові моменти оперної композиції. Хоровий зачин вистави, що може бути у вигляді прологу, інтродукції або розгорнутої хорової сцени, відіграє важливу роль у відтворенні тематики, атмосфери, національного колориту оперного твору. Також значну роль виконує хор у фіналі, де стверджує центральну художню ідею твору.
Хор – це могутній соліст опери, який створює цілісне сприйняття дії, що відбувається на сцені. Хор – це потужна вокальна сила театру. Його артисти не тільки майстерно виконують роль у виставах, вони співають, танцюючи та рухаючись, виконують будь-які вимоги постановника. Пригадайте, хоровий колектив складається з голосів – дитячих, жіночих, чоловічих. Хор в опері є зазвичай мішаним, адже до його складу входять і жіночі, і чоловічі голоси, хоча іноді в частині оперної вистави може бути задіяний лише чоловічий або лише жіночий хор. Інколи хорові номери артисти виконують за лаштунками сцени. Найвидовищними оперними номерами є виконання солістів разом з хором.
Regardez donc cette petite, il semble vouloir Paris, Paris, elle tourne, elle et cherchez-vous la paix. Je suis là. Et vous allez, il c'est là, oui, vous allez, il c'est là. Oh la belle enfant, voulez-vous prendre la paix? Dove torna pour votre chérie personne?
В оперній виставі можна побачити артистів, які не співають, але перебувають на сцені під час дії. Ці неспіваючі актори називаються артистами мімансу. Вони забезпечують театральне тло для солістів та хору. Режисери часто використовують таких акторів, щоб співаки змогли приділяти більше уваги своєму співу і менше діям. Щоб оперні вистави були більш феєричними, дизайнери сцени розробляють декорації і конструкції, освітлювачі налаштовують світло. До кожної вистави створюються відповідні костюми. Для солістів, хору та мімансу костюми можуть бути досить складними, а для музикантів оркестру зазвичай костюми чорного кольору. Опери виконують мовою оригіналу – італійською, французькою, німецькою. А для того, щоб усім було зрозуміло, про що розповідається у виставі, використовують титри, які демонструються на електронних дошках, розташованих над сценою. Дія розгортається під акустичний супровід симфонічного оркестру.
Тут нема ніяких підсилювачів, тому в оперних співаків такі сильні голоси. Крім того, приміщення оперного театру всередині мають відповідну акустику. Архітектори проєктують будівлю театру таким чином, щоб кожен звук, який лунає зі сцени, було чути в кожному куточку глядацької зали. Знання щодо форми еліпсу запозичили у давніх греків. 2000 років тому вчені і філософи вже знали, що окрім прямого звуку, людина чує ще й його відлуння. В залежності від того, як швидко вона почує ці відлуння, можна робити висновки про якість акустики залу. Будівлі всіх оперних театрів споруджують з урахуванням цих знань. Варто згадати деякі відомі театри. Одним із них є Київська національна опера. Це прекрасний пам'ятник архітектури. Його поетично називають храмом муз. Заходячи до будівлі, відразу бачиш її безмежну красу. Тут вишукане внутрішнє оздоблення, кришталь і дзеркала, довгі коридори, безліч мармурових сходинок, оксамит віденських крісел, неперевершені красуні люстри в центрі мережевного куполу і, звичайно, неймовірно гарна позолота стін. Ця вишукана атмосфера відразу переносить нас в часи прекрасних суконь, карет і королівських прийомів. Київський національний театр опери та балету імені Тараса Григоровича Шевченка можна назвати палацом королівських казок. Сучасна національна опера України побудована 1901 року. Спочатку на цьому місці з 1856 року стояв Київський міський театр, але наприкінці 19 століття 1896 року будівля згоріла вщент. Далі потрібно відзначити Національний одеський театр опери і балету. Будівля театру відкрилася вже через 16 років після заснування міста. Білосніжна споруда нагадувала античний храм, але 31 грудня 1872 року історія театру закінчилася. Через витік газу почалася пожежа. Незабаром нова будівля театру стала перлиною Одеси. Свій театр одесити називають другим за красою, не згадуючи перший – віденський. Не можна оминути один із найвідоміших оперних театрів планети Сіднейську оперу в Австралії. Будівля являє собою скульптурне зображення корабля з піднятими вітрилами і входить до десятки видатних споруд сучасної архітектури. Театр було відкрито 1973 року королевою Великобританії Єлизаветою II. В гавані, де він був збудований, раніше розміщувалося трамвайне депо, а ще раніше – старовинний форт. В репертуарі театру є опера, присвячена йому самому під назвою «Восьме чудо». Заслуговує уваги плаваюча оперна сцена в Брегенце, Австрія. Вона побудована на Констанцькому озері на 200 сваях, а на березі розташовані місця для більш ніж 6 тисяч глядачів. Декорації до спектаклів на цій сцені є водонепроникні. Кожні 2 роки плаваючу сцену повністю перебудовують. Починаючи з 1946 року, в липні-серпні на майданчику відбувається знаменитий оперний фестиваль. В його рамках ставляться театральні вистави різних музичних жанрів. Найдивовижніша арена під водою. Музична компанія Between Music у Данії створила першу оперу під водою. У виставі були задіяні не лише актори та музиканти, а й інженери, водолази глибоких морів, виробники приладів для дихання, психотерапевти. Для того, щоб поставити таку виставу, режисери-постановники 10 років досліджували виконання музики, зануреної у воду, відстежували вокальну техніку підводного співу разом із винайденням високоспеціалізованих музичних інструментів – підводного органа, гідроулофону, кристалофону, ротокарду.